Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про займенник та рід іменника. Як і в українській мові, в німецькій мові є три роди іменника: чоловічий рід, середній рід та жіночий рід. Чоловічий рід називається маскулінум, скорочено М. Середній рід – нойтрум, скорочено Н. Жіночий рід – фемінінум, скорочено F. Подивіться на ці три слова. Ви бачите der Herr, das Wort, die Frau. Як визначити, який рід іменника у кожного з цих слів? Рід іменника в німецькій мові визначає артикль. Артикль, тобто артикль, вказує рід іменника. Переклад не співпадає з українським. Артикль вивчається разом зі словом. Артикль є основою для інших тем. Ну і не забудьте, що всі іменники в німецькій мові пишуться з великої літери. Отже, якщо артикль вказує на рід іменника, артикль стоїть перед іменником і вказує, якого роду у нас іменник. Відповідно, чоловічий рід – це артикль der. Der Herr – це іменник чоловічого роду. Артикль das – це вказівник середнього роду, тому слово das Wort – це слово середнього роду. Фемінінум F – жіночий рід, його вказівником є артикль die, тому слово die Frau – це слово жіночого роду. Отже, der – артикль чоловічого роду, das – артикль середнього роду, die – артикль жіночого роду. Наголошую, всі слова потрібно записувати із артиклем, оскільки переклад з українською мовою не співпадає. І ще раз підкреслюю, що іменники пишуться з великої літери. Отож, ви бачите певну кількість іменників. Наше завдання зараз визначити, якого роду кожне з цих слів. Отож, за логікою, що чоловічий рід der, середній рід das, жіночий рід die, давайте їх розкладемо по відповідним табличкам. Отже, der Tisch – чоловічий рід, die Lampe – жіночий рід, das Fenster – середній рід, die Blume – артикль die – жіночий рід, das Haus – правильно, середній рід, der Morgen Відповідно, це іменник чоловічого роду. Das Land – Neutrum. Der Wagen – Maskulinum. Die Nacht – das ist Femininum. Логіку ви зрозуміли. Der – чоловічий рід, das – середній, die – жіночий. Wortschatz oder Lexik. Ліворуч слово в однині, в дужках форма множини та переклад. Переклад відповідно форми однини. Мабуть, ви вже помітили, що в дужках форма множини також має артикль die. Die – це не лише артикль жіночого роду, це також артикль множини іменника. Проте артиклі вона die та вони die визначаються змістом речення та закінченням дієслова. Тому в майбутньому ви їх путати не будете. Кожне слово має свою форму множини, а це означає, що коли ви записуєте нові слова, ви повинні записувати слово з артиклем і відразу у формі множини, оскільки в німецькій мові не діє правило таке, як в англійській, що щоб утворити множину, потрібно додати літеру S. Кожен іменник в німецькій мові має свою форму множини. Тому домовимося, що відразу ви слова записуєте із множиною. Отже, der Herr, die Herren, пан, das Wort, die Wörter, слово, die Frau, die Frauen, пані або жінка, der Morgen, die Morgen, ранок, die Lampe, die Lampen, лампа, die Nacht, die Nächte, ніч, der Tisch, die Tische, стіл, der Wagen, die Wagen, автомобіль, як бачите, міняється лише артикль, das Land, die Länder, країна, das Fenster, die Fenster, вікно, die Blume, die Blumen, квітка, das Haus, die Häuser, будинок. Вашим домашнім завданням сьогодні буде заповнити таблицю та визначити рід. Fülle die Tabelle und bestimme das Genus. У табличці ви маєте місце для іменників маскулінум чоловічого роду, нойтрум середнього роду und фемінінум жіночого роду. І праворуч ви бачите ці слова. Тому ваше завдання – заповнити таблицю та визначити правильний рід цих іменників. Для того, щоб вам легше було виконати домашнє завдання, давайте опрацюємо Wortschatz oder Lexik.
Der Tag, die Tage – день. Der Lehrer, die Lehrer – учитель. Das Mädchen, die Mädchen – дівчинка. Die Mutter, die Mütter – мама. Die Wohnung, die Wohnungen – квартира. Die Sprache, die Sprachen – мова. Der Rucksack, die Rucksäcke – рюкзак. Das Zimmer, die Zimmer – кімната. Die Kleidung, die Kleidungen – одяг. Das Buch, die Bücher – книга. Der Abend, die Abende – вечір. Das Wasser – вода, форми множини немає. Die Suppe, die Suppen – суп. Der Mann, die Männer – чоловік. Das Heft, die Hefte – зошит. Вітаю! Ви стали на крок ближчими до розуміння німецької мови. До нових зустрічей! Alles Gute!